Розкажу про свої методи боротьби з періодичною відсутністю електроенергії. Теж хотів собі купити <clears throat> генератор, але потім вирішив, що це буде трошки морока. Світло у нас, електроенергія у нас пропадає регулярно. Більш-менш по графіку. 4 години є, 4 години немає. Графік міняється. На минулому тижні, наприклад, у нас електроенергія була з 6 ранку до 10, потім з 10 до 2 не було, до 14. З 14 до 18 була, 18 не було, з 10 була, тепер поміняли навпаки. Розумію, що будуть міняти ну, раз тиждень так, другий тиждень так, бо, ну, не всім удобно. От. І тому я вирішив, що обійдуся інвертором, а не генератором. Бо генератор треба буде, ну, будеш сидячи вдома думати, ай, може якось обійдемося, може видержимо ті 4 години. От. Потім там, скажімо, стане в хаті холодно, треба буде котла включити. Але вже може якось дотерпимо, а тут 2 годинки ще осталося, там чи годинка. Поэтому я придумав собі таку систему. Купив інвертор. Отакий. 1500 потужності в нього постійної, 3000 Вт пікове навантаження. От, купив таку от автоматику, яка предназначається до переключення з, скажімо так, з міської мережі на генератор, ну, в моєму випадку інвертор. Чим хороша, провіряв, вскривав, дивився, немає можливо, фізично неможливо, щоб замкнулися в мене і ті, і ті контакти, бо там один контакт він перемикається. От. І ще крім того має додаткові виходи. Тут, тут, які керуються електрикою по цій стороні, по стороні міста. Є тут нормально замкнуті контакти, нормально розімкнуті. Вже що кому треба. Інвертор трошечки доопрацював, викинув проводочок одної з фаз і робив заземлення, бо в мене з інвертора виходить дві фази. І від них котел вмикався насос, але не запалювався, але не бачив іонізації. І думав, що він не запалений.
Тому, ну, начитавшись, надивившись в Ютубі всяких способів, заземлив фазу одну. Раніше робив через перехідник, зараз зробив, скривав інвертора, бо мусив зробити ще крім цієї фази, ще тут таку штуку. Це в мене ця от кнопочка. Вона паралельно під'єднана цього провідничка, який йде, от він. І в мене тепер ввімкненням інвертора займається автоматика. Коли пропадає напруга з міста, замикаються тут контакти, і інвертор вмикається. Вмикається, подається напруга по проводу і йде через автомат 10 амперний поставив, йде на релюшку. І релюшка спрацьовує, і через, в мене стоїть 10 чи 15 чи 15 секунд. Через 15 секунд замикаються контакти. 15 секунд це мені на те, щоб я згадав, що в мене чайник включений, що в мене машинка стиральна включена, що треба з ними щось робити, бо інвертор їх не вивезе. От. Коли появляється в мережі міській електрика, інвертор вимикається, нагрузка знімається. Це переход назад проходить практично миттєво. От. Поставив собі таку от лампочку. От, вона, ну, зараз я викрутив, бо на ній камера фокусується сильно. Яка в мене світить завжди, коли є електрика в міській мережі. Вона 1 Вт. От. Я думаю, що ми переживемо втрату 1 Вт. Тепер розкажу. Інвертор це хорошо, але його треба чогось запитати. <clears throat> Заживити. Заживив я його від двох таких акумуляторів. Це мої старі акумулятори з Passat. От, прийшло час їх поміняти, то я їх поміняв, а старі залишив. Вони на 74, по-моєму, 72 ампери години. Але вони вже по замірам, приборам показують, що в них вже 50% ємкості залишилось. Акумулятори два, бо в мене у Passat є Webasto, і там передбачений додатковий акумулятор на це Webasto. Внизу стоїть зарядне. Ще десь мій батько його робив років 100 тому. І розетка, яка теж під'єднана через оці контакти. І вмикається лише тоді, коли є електроенергія від міста.
Щоб не було фокуса, щоб ми тут не винайшли вічний двигун. Із інвертора через зарядне заряджали би акумулятори, а вони би давали струм інвертор і могли б поламати фізику всю. То я вирішив не ризикувати і заживив їх окремо. Вот. Тепер цікаве питання, наскільки цього всього добра хватає. Ще до того, як я зібрав цю всю автоматику, інвертор, два акумулятора, мені хватало на 4 години просмотра телебачення, ну, скажімо, не телебачення, ми там якісь серіали дивилися, і праці котла. Зараз буде хватати менше, бо все ж таки десь щось є в хаті включене, ще якісь та сама, якісь там ну, годинники то всі повиключав, але якийсь десь тюнер включений, якесь зарядне. Ну, але думаю, що ми переживемо. Чим добре, не бігаю, не гасаю, не вмикаю, не вимикаю, не дерева мені ані до генератора, ані до зойки, щоб того інвертора там десь підключити. Все происходить, скажімо так, автоматично. А тепер до чого тут зойка? А зойка до того, що купив ось такі от крокодильчики. І буду, ну, ще не зробив, бо саме ж цікаво, як провести цей кабель в хату. Ну, неохота ж дири сверлить в стінах. То ще не знаю, що я ще думаю. Бо тут, в принципі, сверлив дирку в стіні, правда, сверлив на висоті, повикручував плінтуса і протягнув провод в кімнату, а там в мене коробка, де колись був ввод в хату, до того ввода підключився. Зойка буде через такі крокодили підключати її до акумулятора. От. І кабелям протягну до цих акумуляторів. Тобто зойка не буде виконувати роль джерела енергії, скажімо, для інвертора, а буде просто мене заряджати ці акумулятори. Якщо електроенергії не буде довго, ці акумулятори сядуть, треба буде кидати тоді вже йти до зойки, кидати крокодильчики, кабель, і зойка буде їх заряджати. Тобто, якщо в мене не буде електроенергії, скажімо, там добу, то тоді будемо брати її з зойки. Чим ця система хороша? Тим, що ми не використовуємо якби потужності з зойки, ми не будемо з неї тягнути там той кіловат чи півтора, чи скільки там. Ми будемо тягнути з неї потрошки, але постійно. Коли в мене вмикається насос на воду, він 750 Вт, пусковий ще більший. Ну, от, плюс, скажімо, в цей самий момент може робити котел, може там ще якась лампочка горіти, може холодильник бути включений. І <clears throat> Може бути, що нам потужності треба буде із 1,5 кВт. Але це буде короткотерміново. Насос працює 3 хвилини. Не знаю, там 5 може. І на ці 3 хвилини мені повинно хватити цих акумуляторів. Я пробував, вмикав, інвертор насос тяне, акумулятори насос тягнуть. От. А коли насос виключається, акумулятори будуть поповнювати свої запаси електроенергії з зойки. От. Крім того, стоїть в дворі Passat, в ньому генератор 180 А. Якщо не буде електроенергії, не знаю, там неділю, то замість генератора можна буде використовувати Passat. <laughs> Смішна така штука. Генератори хочуть там хто літру, хто півтори, ну хто пів літри пального. Ну, звичайно, не видають там 3 кВт. Passat стільки не видасть. Але Passat розход в мене на холостих 0,6 літра дізеля. Тобто не набагато <laughs> економніше буде генератором. Але думаю, що до того не дійде. А зараз на такі періодичні відключення в мене цієї системи хватає, вона працює автоматично. Я ні до чого не бігаю. Ну, тільки вже треба пам'ятати, що як оця от лампочка не горить. От, що означає, що електрики немає міської, а отримуємо її з цих акумуляторів, то ми не вмикаємо електрочайник, не вмикаємо пральну машину, менше користуємося водою, щоб рідше включався насос, або щоб можливо взагалі не включався. У мене десь біля 50 літрів запасу води є в насосі, то в принципі хватає. Це тоді посуду не миється, вже стоїть, жде, але руки помити можна, як треба. От, води попити можна. От таким макаром я це все собі вирішив так зробити. І поки що користуюся.